Небажання потрапити на фронт вийшло на новий рівень. Військовозобов'язані, які хочуть покинути країну, маскуються під туристів. Через це Держприкордонслужба особливо посилено працює у туристичних районах Чернівецької та Івано-Франківської областей. Зокрема, на залізничних станціях перевіряють документи, шукають тих, хто хоче незаконно перетнути кордон. За словами Ігоря Заруднєва, помічника начальника Чернівецького прикордонного загону, діяльність колег регулює наказ коменданта Івано-Франківської області від квітня 2024 року. Ним запроваджено додаткові заходи особливого режиму. Тим часом, не бажаючи воювати, шукають усілякі способи, аби уникнути служби. Наприклад, днями на Закарпатті вантажівка прорвала кордон із Угорщиною. Там прикордонники затримали 32 українців. Військові неоднозначно ставляться до так званих ухилянтів. Хтось навіть розуміє їх.
З однієї сторони, я їх розумію, що вони бачать по новостям, що там твориться і тому подібне. А з другої сторони, я їх взагалі не розумію, тому що просто якщо вони і вправду прийдуть, вони не будуть питати, чи ти будеш, чи ти не будеш ти служити. Ти або підеш за них воювати, або ж вони просто тебе уб'ють і все.
А що думаєте ви? Напишіть у коментарях та підпишіться на Мандарин Медіа.